Вітаю вас, друзі! З вами Олексій на подкаста Зінчук Подкаст. Я хочу з вами поділитися інформацією, котру часто так мене запитують, а чого ти розганяєш, типа, тут зраду? Ну от, знаєте, мене просто звичайне питання щодо нашого президента. Хто дав наказ розмінувати Чонгар? Хто дав наказ розмінувати всі ці поля, що тут навколо котрі є, міні-поля розмінувати? Хто дав наказ? Це, виходить, той, хто дав наказ, оці всі частина розмінована була. Ось, і виходить, що росіяни просто без ніякого супротиву, без ніяких проблем пішли на Херсон. Ви знаєте, що трапилося. А з цієї сторони пішли на Мелітополь, Бердянськ і потім пішли на Маріуполь. Ви розумієте, що от давай подивимося так, 20 тисяч тільки так офіційно жертв, котрі, скільки було вбито росіянами, вбивці. І у мене просто звичайне питання є. От коли хтось пише там внизу коментарі і каже, що типу, слухай, чувак, не треба типу, розказувати це, бо це підриває. Слухайте, той, хто дав цей наказ розмінувати всі ці поля біля Чонгара і Армянська, то я вам хочу сказати, вони винуваті в цих... Що не, оце 20 тисяч це маріупольців, а скільки Азову там загинуло на Азовсталі? Розумієте, то, що взагалі коїться, ніхто не несе відповідальності. Але розумієте, якщо ми вибираємо президента, ми вибираємо парламент, а цей парламент взагалі він не є дієспособний, він не працює, він саботує, то це не парламент, це зрадник, зрадник нашої держави. То саме можна сказати і про нашого президента Володимира Зеленського. Якщо він не може дати відповіді, хто дав наказ розмінувати всі ці міні-поля, то це виникає тоді, що він не хоче виходити сам на себе. Не то, що я там кажу, що це, знаєте, це Майдан 3, але скажіть, будь ласка, якщо він мовчить, я розумію, що він там заправляв Баканов, це його найбільше там дружбан його з часів кварталу, КВНу його їхнього. Розумієте? І Баканов не сидить. Але знаєте, саме головне, хто дав наказ. Це не може бути, вони не можуть розмінуватися. Це тисячі, десятки тисяч мін, мінувань, всього іншого було все розміновано. Вони підготовлювали спеціально дорогу для росіян, щоб захопити Херсон, захопити Мелітополь, Бердянськ і Маріуполь, що призвело до таких катастрофічних жертв. І ніхто не може дати відповіді в нашій владі, хто це зробив. Ви розумієте, що це взагалі це безлад. Це відповідно безлад просто на самому вищому рівні. І ви розумієте, що за таких умов, як наші партнери там з НАТО, з Америки, вони просто на це будуть дивитися. Це просто питання. От у мене також є англомовний канал, будь ласка, заходьте, я в лінки також покажу вам, що до чого, так, мій канал на англійській мові. Я також ретранслюю цей меседж також на англомовну публіку. І я хочу сказати, що всі бачать все це. Звісно, Володимир Зеленський, він може тримати все це в єдиному намахалово телемарафоні. Так, звісно, там будуть тільки розказувати, яка погана рашка, як ми зараз перемагаємо. Але перемагаємо, знаєте, я з вами поділюсь дещо. Є такий вебсайт, називається Deep State Map. І тут показує все, що зараз коїться. То, що показується, наприклад, що йде наступ, в якій частині Новоселівки, це так біля Краматорська. Дивіться, Часів Яр. Вони просуваються. Ви знаєте, мені навіть важко говорити. Мені навіть важко говорити. То, що вони брешуть по телебаченню, вони нічого не розказують. Але то, що зараз коїться, напрямки по всьому йде. Це жесть. По всьому фронту йде наступ. Біля Куп'янська, біля Піщана, Степова, Новоселівка. І розумієте, і наша влада, вона просто саботує нас як український народ. Вона саботує тим, що вона мовчить, вона замовчує, вона не відповідає. І це, ви знаєте, за умови керівництва, коли людина приходить на керівні посади, вона є відповідальна. Це не то, що там зіграти роль президента і потім закрити і піти собі, як то кажуть, на Кіпр чи там полетіти куди-небудь в Оман. А це бути відповідальним за багатомільйонну країну. А ця людина, вона взагалі, і до неї звертаються, а вона каже, не на часі. Що значить не на часі? Чи він буде знову так казати, я нікому нічого не должен? Ви розумієте? Це йде повний саботаж України. Повний саботаж як країни, як суб'єкта. Що, Володя, не вийшло здати в 24 лютого, да? Що тепер план Б? От знаєте, а от не питання до Зеленського, а питання от до вас. От напишіть в коментарях, чого, якщо б він не співпрацював би з ними, так?
Вони б зараз би там десь з Якутська підняли би балістичну ракету, 23 хвилини, там 27 хвилин, вона піднімається в космос, і через 23 хвилини вона над Києвом. Вони б уже давно ліквідували би Зеленського, якщо він би їм не був потрібний би. А чогось потрібний. Лишіть ваші коментарі, що ви думаєте по цьому поводу.